Нам показали акт, в якому написано, що в нього, оказується, чіткі рухи і все в нього добре. Ніде не зафіксовано сильний запах алкоголю, який відчутний і який бачив. В акті немає жодних записів. Ні, ну добре, в нас є купа відео, тоді будемо говорити по відео. В нього візуально сильне алкогольне сп'яніння. В туалеті лишився сухий чистий стаканчик.
От в чому справа. Туалет мав бути чистий перед оглядом водія, і він мав провірятися, що там немає посторонніх предметів. А цього зроблено фактично не було. Тобто туалет перед здачею сечі ніхто не оглядав, крім лікаря.
Ну, тобто там була просто підставлена, я так розумію. Але дивіться, він здавав це без всякої присутності.
Однозначно.
Тут були два. Я зараз дам лікарю, я ще що хочу сказати. Якщо у вас драгер поломаний з п'ятниці, то чому немає жодних документів про те, що повідомлялися відповідні ну, тобто керівництво повідомлено про те, що драгер поломаний. І саме головне, дослухайте мене, будь ласка, у вас там в журналі проводились освідчення людей і встановлений стан алкогольного п'яніння чи не сп'яніння. Тобто є ряд освідчень. Як вони проводилися на непрацюючому драгері, це дуже цікаво. Тобто я би вас просила встановити дані. Даю лікаря, почекай, лікаря хочу.
Так. Давала. Да. В присутності фельдшера.
Не просто фельдшер стояв в коридорі.
Неправда, в нас же є відеозапис.
Фельдшер стояв в коридорі. Не треба дурити. Фельдшер стояв в коридорі.
Так.
Присутності.
Ну є ж свідки, що це було не так. Ну для чого ви обманюєте своє керівництво?
В присутності його самого він підписувався, що це його біоматеріал. І це все було фіксоване також.
Включіть на гучномовець.
Ну, цими спостерігачами. Так.
Що, нема гучномовця? Всюди є гучномовець.
Просто зазначте, що хтось оглядав туалет до того, як людина заходила здавати сечу, що має робитися згідно рекомендацій, написаних Харківським інститутом.
Ну, а фельдшер взагалі була з ним? Скажи, будь ласка, фельдшер була присутня, коли
Фельдшер стояла в коридорі.
Ні, не було. Фельдшер стояв в коридорі біля нас.
Я з
Біля нас був.
разом зі свідками стояла фельдшер?
етичних міркувань я за людиною не заходив.
Вони все вирвали, розумієте?
Слідкувати не будемо, що він там робить, правильно?
То, що вас виривало.
Але туалет перед здачею сечі, туалет не був оглянутий ні працівниками ДАІ, ні лікарем.
Запис є і на відстані. Є написано, що хода хитка, розкидування ні.
Приїхала слідчо-оперативна група.
Ну, вона перекручує все, ну я нічого не можу з цим зробити, розумієте?
Я все перекручую, круто. Це взагалі це жесть.
Так, я записала. Угу.
А що перекручую, я перепрошую, що драгер у вас поломаний з п'ятниці? Чи то, що ви там написали, що в нього рухи нормальні? Що конкретно я перекручую? Поясніть мені, ви мене зараз звинуватили в тому, що я щось перекручую, ви нічого не можете зробити. Скажіть, будь ласка, що саме я перекрутила? Ви можете мені це сказати чи не можете?
Я не хочу з вами розмовляти.
А для чого ви обманюєте зараз? Для чого ви мене обріхуєте?
Обманюєте ви і обріхуєте ви.
В чому?
У всьому.
У всьому. Тобто ви не говорили, що з п'ятниці не працює драгер, ви цього не казали. Там записів немає, що проведені огляди. Правильно я так? Тобто це я збрехала, що я ще збрехала? У вас в акті не написано, що в нього нормальні чіткі рухи.
Можете вийти?
Я можу вийти, поясніть, на що ви зараз обманюєте. Ви думаєте, що воно вам якось допоможе?
Що?
Вообще жесть.
Я мав бути першим
Що їй невідомо, що зламаний драгер з п'ятниці. Вона сказала, що не міг проводитись забір біоматеріалу без присутності фельдшера, я так розумію, фельдшер не була присутня.
Ну, бачите, цих тонкостей не знаю, ну.
Він заходив, лишився там сухим.
Лугова.
4А43.
4.
Прошу? Ви мені не пропонували, але
Ну, а звідки ми знаємо, що через 5 хвилин перед тим налила теплий води? От хто знає, скажіть.
Ні, просто я знаю, що у вас є.
Він заходить, я був присутній.
Коли він вже виходив, я виходила.
Правильно. В такому стані, як він?
Тому що
Ви стояли в коридорі з нами, ви біля нього не бачили?
Я сам стояла.
Ви не там, ви стояли?
Двері були відкриті, ви бачили двері?
Ну так. І що ви бачили? Що ви бачили, скажіть?
Двері були відкриті.
Так, двері були відкриті. Що ви бачили?
У мене просто одне виникає питання, чому не оглядав ніхто туалету перед тим, як водій туди пішов? Це ж чітко в рекомендаціях зазначено, що лікар повинен оглянути кабінет разом з працівником ДАІ туалетну кімнату на факт знаходження посторонніх предметів. Цього зроблено не було. Оце мене бентежить.
Ну, гляну, чи візуально буде видно, куди я сходжу, ти не сміяла. От куди ти?
Дякую.
Ти станеш там, де вона стояла, я
В місті можна встановити аналіз, тому що ну, розумієте, що
І він зразу, знаєш, що я запідозрив? Він вийшов, виключив світло за собою. От я чого подумав зразу. Він вийшов, виключив світло. Хоча світло було включено, коли він заходив. Розумієш? Чому він виключив світло? От дивися, я стою. Ти бачиш, що я роблю?
Ні.
Я тверезий.
Я з дверей зараз стану.
От я стою.
Ти бачиш, куди я комп'ютер є?
Ні.
Не видно? Ну, що можна більше видно? Стаканчики вже немає, а ні, є ще.
Ну, ось стаканчик був знайдений.
Один тут, другий тут.
Це ж другий потім з'явився. Спочатку був тільки один стаканчик. Ось це якийсь смітневого баку.
Був зразу зайшов до стаканчик взяв.
Так, по факту, на камері закінчилась батарейка, знімаю зараз на телефон, прийшов завідувач лабораторії, відкриваю зараз лабораторію, скоріше всього будуть проводити
По звуку чути, коли
експертизу біологічного середовища, щоб встановити, чи була людина п'яна, чи не була.
звук міняється, розумієте?
Ось оперативно вночі викликали, теж радує, що відреагували на нашу
Звук був однотонний звук. Чому, знаєте, чому?
громадську діяльність і все-таки лабораторія запрацювала. Я думаю, що вона би мала працювати постійно в цілодобовому режимі, а не тільки
Як бігом, міняються речі. Я стою збоку біля вас, бачу, дивився.
в робочі дні і до 6 вечора.
Руслан знімав відео, я не
Слідчо-оперативна група зараз відбирає дві заяви. Одна заява за перешкоджання діям депутата Верховної Ради і друга заява по факту незрозумілих дій лікаря та незрозумілої ситуації, яка сьогодні тут сталася. Також пані Кабанчик Мирослава Орестівна зазначила, що їй факти того, що драгер не працює, не були відомі, і драгер працював. Чому лікарі нам сказали, що він не працював, їй невідомо.
Отак може? Отак. Отак. Отак можна? Отак нормально? Нормально? Отак нормально?
Я вибачаюсь, а можете сказати номер опломбованої місткості, щоб я зафіксував?
Який номер?
Та-та-та, ну, місткості опломбованої.
705, це оцей номер.
Напевно, 705 від 15.03.15 року.
Так.
Це верхній номер, та? Це 705.
Так? Так?
Угу.
Так, ну, хто спостерігачі? Хто буде дивитися?
Давайте я.
Все.
Ще хтось спостерігачом зі мною. Андріан, де зі мною спостерігачом?
А?
Бо аналізи провели. Де зі мною?
Йду, нема питань.
То вона одна тут, бо там їх багато. Так, прізвище.
А що, в чому проблема зараз?
А що то вона взяла за колбу?
Ми взяли опломбовану місткість з номером 705 і зараз проведемо лабораторне дослідження біологічного середовища на факт стану сп'яніння.
Ну цього гайового?
Так.
А тут точно його матеріал біологічний?
А що, драгера нема чи що?
У мене кажуть, що він не працює.
Чуєш, Славік,
Добре,
Я тобі потім розкажу.
а тут.
Я передзвоню його.
драгер є. Драгер є точно в Жовкві, драгер є точно в Миколаєві.
Я тобі потім розкажу.
А у Львові немає. Вчора був, сьогодні немає.
Чуєш, Славік, а тут точно його біоматеріал?
Вчора робили, сьогодні немає.
Я не впевнений, але це той біоматеріал, який відібрали, який, кажуть, стверджують лікарі, що вони відібрали від Гайового.
А походу ти дивився по дату?
Гайовий.
Да.
Володимир. Сеча його.
Його.
705 номер.
Що його?
Треба по журналу звірити.
Оця людина вперше відкрила для мене світ лейкоцитів, еритроцитів і всього іншого.
Дивися, шприц одноразовий.
Тромбоцитів і
Да. Якщо б не вона, я би дальше не розбирала.
Та ти сюди дивишся.
Да.
Шприц одноразовий, пробірка одноразова, люба.
Господи, яка то важка робота. Чуєш, Листак? Я кажу, якщо тут дехто жаліється, що робота міліції нудна.
Яке вона не знає?
Сеча світла, всі побачили.
Да.
Така є.
А це типу щось означає?
Світло то й світло, не їв кетчуп.
Я багато, багато рідини випив.
Та ладно, щас подивимось.
Так, одна. Вона же. Тут її більше нема ніяких. Одна.
Зараз одну секундочку, я тут спостерігаю за проведенням.
Це ексклюзивні кадри дорожньому контролю. Перший раз в житті дали подивитися, як проводяться аналізи біологічного середовища.
Скільки часу проводиться аналіз?
Хвилин 15.
Блін, тут так круто все.
Погано видно монітор.
Зазвичай, якщо вночі привозять на утро роблять, да, аналіз? Нас сюди ніколи не пускали.
Історичний момент. Я сьогодні цей мене сьогодні свято.
А?
Зараз загружаються реактиви на проведення аналізу.
Як це прилад ще називається? Щас не забуваю.
Кобус. Кобус.
Кобус, о, кобус.
А на стінці, до речі, є сертифікат, напевно.
А то що ви зараз?
Калібратор. Нова касета. Кожен раз нова касета потребує калібровки. Так, сонце.
Ви до нього так звертаєтеся, як добрий водій до своєї машини.
Ну, ви знаєте, взагалі ми з апаратом так і
Безперечно, я з вами згідний на 300%.
ми так розуміємося.
Коли до нього... Так. Коли до нього з ласкою, то він відповідає взаємно.
Так, саме так.
Процес пішов. 15 хвилин чекаємо, так?
Орієнтовно. 66,3 мілімолі.
А це промілля як?
Для простих смертних.
Орієнтовно зараз скажу, тому що ми користуємось мілімолями і нам це нормально.
А ви порахуйте в промілях, а потім в кількості випитого.
Зараз, зараз.
1,2.
Ну, я вам скажу приблизно скільки це.
Так?
1,2 плюс-мінус.
Це біля 3
3 промілле? Ну, 3 промілле це грам 700
Чекай, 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 дай я подякую людину.
Але хай це тепер задокументують і
на душу.
То більше.
запишуть.
Згідно даної процедури, водій виявився в нетверезому стані. Кобус показав стан сп'яніння в кількості приблизно 3 проміля алкоголю в організмі даного водія. Але дуже дивний такий результат, тому що, секундочку, дуже дивний такий результат, тому що при такому сп'янінні люди зазвичай взагалі не ходять. Так, ну по факту, як я вже говорив, 3 проміля було встановлено в водія сп'яніння алкогольне, 3 проміля алкоголя в нього в організмі. Зараз закінчується оформлення матеріалів. Тобто закінчую складати протокол, водій знайомиться, ставить свої підписи, пише пояснення. Ось ця справа на сьогоднішній день, я надію, вже закінчена і знімати відео сьогодні більше не буду. Надіюся на справедливий суд і на справедливе позбавлення посвідчення даного водія, тому що через його дії постраждало 4 транспортні засоби. Також є потерпілий зі струском мозку, який був доставлений до лікарні. І ціла купа активістів, народні депутати, помічники народних депутатів стратили, ну не знаю скільки, 3 чи 4 години по факту, щоб оформити одного п'яного водія.
Та я вийду сам! Та йо! Та, бля! О, класно! Ну, що? О, і що я вийшов?
Та успокійтесь, та вас посадять завтра, та будьте спокійні.
За що? За що? За що?
Та за те, що ви в міліції от тут зараз руку піднімаєте.
Та я нічого нікому не робив! Та я не піднімав!
Сядете завтра, успокійтесь.
Та не питання! О, класно, дивіться, оце класно. І що? Давайте. Ну, зв'яжіть мене. І що далі? Ну, та я сам зв'яжуся.
Шкода, що ж завтра буде жінка плакати, бля, а він буде.
Я сам зв'яжуся. Ну, сильніше в'яжіть. Ну, і що далі? Слухайте, нормально то? Нормально виглядає оте. Нормально, так? Що далі? Обалденно. Що далі? Стоп, стоп. Стоп, я перепрошую. Хто мене тримає? Ні, стоп. Хто мене тримає за руку?
Що їдемо, Рома? Їдемо, їдемо. Все, коротше.
Чекай, давай ми всі.
Що? Ігор?